Так.
І так, вправи на розв'язування систем рівнянь методом додавання. Тут ми вже почали ось е, першу систему розв'язувати.
Так.
Давай коротенько пройдемося по тому, що ми вже зробили. Значить, тут дужки, ми їх ось розкрили і в першому, і в другому рівнянні. Далі звели подібні.
Так.
І звели подібні таким чином, що з лівої сторони залишили лише x та y. Ось тут так зробив я вісім ікс мінус дванадцять ігрек, а всі числа переніс управо. І в другому рівнянні точно так само. Х та y залишили, а число перенесли вправо. А далі ми помітили, що у нас як в першому рівнянні коефіцієнти при змінних і з правої сторони число мають спільний дільник. І в другому рівнянні точно так само. Просто в першому це чотири, число чотири, в другому це три. Ми все рівняння ділимо на чотири для того, щоб просто скоротити коефіцієнти, щоб просто нам менше було рахувати. Ну і друге так само скоротили на три, отримали систему з ось таких рівнянь. два ікс мінус три ігрек дорівнює шість, друге рівняння мінус х плюс сім ігрек дорівнює мінус двадцять п'ять. А тепер уже, якщо в попередньому випадку нам потрібно було перше рівняння домножати на три, а друге рівняння домножати на вісім, щоб тут у нас стало двадцять чотири ікс, і тут мінус двадцять чотири ікс, і далі використовувати метод додавання, то тут тепер помічаємо, що нам достатньо просто друге рівняння домножити на двійку. Бо тут у нас два ікс, якщо ми домножимо друге рівняння на двійку, ми отримаємо мінус два ікс. І після цього перше рівняння додамо до другого рівняння, і ось ці два ікс і мінус два ікс нам дадуть нуль. І залишиться лише y, і з ними будемо працювати. Зрозумів, чому попередньо ось тут я пропонував скоротити?
Так.
І так, я перенесу розв'язання на другу строку. два ікс мінус три ігрек дорівнює шість. Перше рівняння без змін, друге рівняння. Мінус х помножити на два це буде мінус два ікс. Плюс сім ігрек помножити на два це плюс чотирнадцять ігрек. Дорівнює мінус двадцять п'ять на два це мінус п'ятдесят.
Мгм.
От. А вже тепер можна спокійно додавати ці два рівняння. два ікс і мінус два ікс дадуть нуль ікс або просто нуль. Мінус три ігрек плюс, плюс плюс чотирнадцять ігрек. Тобто це те саме, що чотирнадцять ігрек мінус три ігрек. Це у нас буде одинадцять ігрек.
Так.
Дорівнює. І шість плюс мінус п'ятдесят, це мінус п'ятдесят плюс шість, це те саме, так? Якби ми мінус п'ятдесят плюс шість зробили. Це у нас буде сорок чотири, мінус сорок чотири зі знаком мінус. Тепер одинадцять ігрек дорівнює мінус сорок чотири, поділимо все рівняння на одинадцять, щоб з одинадцяти зробити один ігрек. Тут у нас виходить y дорівнює мінус чотири. Супер, y знайшли.
Так.
А тепер, щоб знайти х, нам потрібно цей y підставити або в перше, в друге рівняння. Можна взагалі в початкове чи в якесь ось таке, але ж оскільки у нас ось ця система, вона рівносильна попередній системі, попередня система рівносильна початковій системі, то можна, в принципі, підставити і в ось цю систему. Підставляємо мінус чотири сюди, що отримаємо? два ікс
Мінус чотири.
мінус три на мінус чотири це плюс дванадцять, дорівнює шість.
А ну стоп, зачекайте, поверніть, будь ласка, я там трохи не дописав.
І так, тут у нас два ікс плюс дванадцять дорівнює шість, звідки ця дванадцятка взялась? Мінус три множимо на y, а y же ж у нас мінус чотири, значить мінус три множимо на мінус чотири. Мінус на мінус плюс, три на чотири дванадцять. Так от, виходить два ікс плюс дванадцять дорівнює шість, дванадцятку переносимо вправо. У нас виходить два ікс дорівнює мінус шість. Точно так само поділимо на двійку. Отримаємо х дорівнює мінус три.
Так. два ікс шість, два ікс поділити на два дорівнює мінус шість поділити на два. А стоп, а чому мінус шість поділити на два?
Ну да. Бо два ікс ділимо на два з лівої сторони.
Ні, звідки у нас мінус шість виходить, якщо ми...
Ну, шість, шість мінус дванадцять ось.
Стоп, дванадцять. А, зрозуміло. Переносимо дванадцять і виходить шість. Мінус шість, так.
Мінус шість. Да.
Зрозуміло.
Якщо тут розібрались, то тоді поїхали наступне. Так, візьмемо ось друге, я його винесу з правої сторони. Друге. Тут у нас ситуація точно така сама, як і в попередньому. Є дужки, розкриваємо дужки, далі дивимося по коефіцієнтам, щось переносимо вліво, щось переносимо вправо, робимо точно таку саму форму, як і в попередньому випадку. Тобто з лівої сторони від знака рівності у нас будуть ікс і y, з правої сторони буде число. І так, поїхали, розкриваємо дужки. Перше рівняння. Мінус два множиться на дужки два ікс, мінус два на два ікс, мінус чотири ікс, мінус два на плюс один, мінус два, плюс дві цілих п'ять десятих. Ну, дві цілих п'ять десятих можна зразу а, перетворити, ну, або так залишити. Давай поки що так залишимо, я хотів його перетворити в звичайний дріб. Поки що так залишимо, там порахуємо, потім перетворимо при необхідності. Далі дорівнює три на ось ці дужки, три на y, три ігрек.
Плюс три на два – шість, мінус вісім ікс. Розкрили дужки в першому, йдемо далі. вісім, друге рівняння у нас починається. Мінус п'ять помножити на чотири – це мінус двадцять. Мінус п'ять на мінус х – це плюс п'ять ікс. Дорівнює шість ігрек. Знову ось цей мінус, без нічого, без коефіцієнта. Пам'ятаємо, що тут у нас одиниця в таких випадках за замовчуванням стоїть, тобто мінус одиниця. Мінус одиниця помножити на п'ять буде мінус п'ять. Мінус одиниця помножити на мінус х це буде плюс х. Не забуваємо об'єднати в систему. Дивимося, що можна спростити. Пройдемося по змінних поки що. Ось у нас є мінус чотири ікс з лівої сторони, є мінус вісім ікс з правої сторони. Мінус вісім ікс перекидуємо в ліву сторону до мінус чотири ікс. І виходить мінус чотири ікс плюс вісім ікс, бо змінюємо знак на протилежний. Мінус чотири ікс плюс вісім ікс дасть нам просто чотири ікс. Тут у нас виходить чотири ікс. З правої сторони три ігрек також витягнемо вліво. Зі зміною знаку на протилежний буде мінус три ігрек. А всі числа перекинемо вправо. Тут у нас мінус два плюс два з половиною це нуль п'ять залишається, половинка нуль п'ять. Ці нуль п'ять перекидаємо в праву сторону. Там, де у нас шістка зі, знаку, зі зміною знаку на протилежний, буде шість мінус нуль п'ять, тобто п'ять з половиною. Це у нас з правої сторони виходить п'ять з половиною. Йдемо в наступне рівняння. Так, тут у нас п'ять ікс з лівої сторони і один ікс з правої сторони. Перекидуємо так само х зі зміною знакою на протилежний на мінус, буде п'ять ікс мінус х, тобто чотири ікс. чотири ікс. Так, y, тут у нас шість ігрек, перекинемо також вліво зі зміною знакою мінус шість ігрек. Дорівнює. Що по числам? З лівої сторони вісім мінус двадцять дають вже зразу мінус дванадцять. Мінус дванадцять перекидуємо вправо зі, зі зміною знаку на плюс дванадцять. Плюс дванадцять у нас тепер справа, і ще тут є мінус п'ятірка. Плюс дванадцять мінус п'ятірка – це буде сім. І бачимо, що у нас зразу щось по іксах уже однаковий коефіцієнт, тому ми тут можемо використати метод додавання. Але будемо їх не додавати між собою, а будемо віднімати між собою. Тобто можна використовувати як алгебраїчне додавання, так і алгеб... ну, алгебраїчне додавання насправді і мається на увазі, що це або плюс, або мінус. Можна було б, звісно ж, тут все рівняння домножити на мінус одиницю, щоб тут стало мінус чотири ікс, і потім додати. А можна зразу ж відняти без ось цих домножань.
Так, дивимося, що в нас виходить. Перенесемо сюди розв'язок. чотири ікс мінус чотири ікс нуль, мінус три ігрек мінус мінус шість ігрек, мінус три ігрек мінус мінус, тут буде плюс шість ігрек, мінус три ігрек плюс шість ігрек, що буде? Стьоп.
Мінус шість y плюс... А, мінус... ч- Стоп, ще раз не почув.
Мінус три ігрек мінус мінус шість ігрек.
А, мінус три y, мінус шість y, це буде виходить мінус дев'ять.
Неправильно, іще раз. Мінус три ігрек. Неправильно, іще раз. Мінус три ігрек мінус мінус шість ігрек. Ти ж бачиш ось цей мінус і ось цей мінус.
А, це тоді виходить е, три y. три.
Просто три ігрек, правильно. Мінус три ігрек плюс шість ігрек. Це просто три ігрек. Дорівнює. З правої сторони п'ять з половиною мінус сім. Це у нас буде мінус півтора. Мінус півтора. Тепер поділимо ліву і праву частину на трійку. три ігрек поділити на три буде один ігрек, або просто y. А з правої сторони мінус півтора розділити на три, це буде мінус нуль п'ять. Таким чином y знайшли. Ну і тепер, щоб знайти х, підставляємо мінус нуль п'ять, ну, будь-куди, чи в перше, чи в друге рівняння. Давай підставимо в перше рівняння. У нас буде чотири ікс мінус три помножити на мінус нуль п'ять. Це що дасть в результаті? Мінус три помножити на мінус нуль п'ять. Стьоп.
Мінус три на мінус нуль п'ять, це виходить... <coughs> Це виходить півтора.
Плюс півтора.
Так, плюс півтора.
Дорівнює п'ять і п'ять з правої сторони. чотири ікс дорівнює плюс півтора переносимо вправо. п'ять і п'ять мінус один і п'ять дає нам чотири. Ну або х дорівнює одиниці. Все. І це рівняння також розв'язали. Питання по розв'язку якісь є, Стьоп?
Ні, немає.
Хорошо. Можемо рухатися далі, так?
Так.
Третє і четверте ми бачимо, що вони схожі між собою тим, що там і там є дробові коефіцієнти. Розглянемо третє.
Тут просто помножити треба.
Правильно, тобто використаємо той метод, з яким я тебе вже знайомив, щоб позбутися від цих дробів, ми просто домножимо на ті числа, які із себе представляють знаменники.
Так.
Для початку перепишемо х на два мінус y на три дорівнює трійці.
Так, а тут у нас три ікс на чотири плюс п'ять ігрек на шість. три ікс на чотири плюс п'ять ігрек на шість дорівнює четвірці. Окей, об'єднуємо систему. Давай перше рівняння. Перше рівняння на що домножимо?
Перше рівняння ми можемо помножити на два.
Помножимо на двійку, позбудемося таким чином тут двійку, а давай зразу ще на трійку помножимо, щоб позбутися ось тут трійку.
Так.
Тобто мультиплікацію тотожних перетворень зробимо, ну або комбінацію, простими словами, так?
Але це вийде, що буде три ікс і три ігрек. Ой, і два ігрек. <clears throat>
Тут ми домножимо на чотири, домножимо на шість по аналогії з попереднім, так, щоб цю четвірку і цю шістку позбутися.
Так.
Значить, виходить х розділити на два, помножити на два, помножити на три, це, як ти говориш, три ікс буде правильно. Мінус y на три помножити на два, помножити на три, ця трійка і ця трійка взаємно скоротяться і буде два ігрек. Тут стояв знак мінус, тому мінус переносимо дорівнює. Ну, а тут три помножити на два помножити на три, три на два шість, шість на три вісімнадцять. У другому три ікс розділити на чотири, помножити на чотири, помножити на шість, три ікс виходить, ця четвірка і ця четвірка взаємно скоротяться, а цей три ікс і шість перемножиться, і три на шість буде вісімнадцять ікс. Плюс. Так само і тут п'ять ігрек на шість, тут знаменник на шість і тут множення, яке йде в чисельник на шість, взаємно скоротяться, буде п'ять ігрек помножити на чотири, тобто двадцять ігрек. Ну і тут дорівнює з правої сторони чотири помножити на чотири помножити на шість. чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на шість, десять на шість – шістдесят, шість на шість – тридцять шість, шістдесят і тридцять шість – дев'яносто шість. Об'єднуємо систему. А нижнє рівняння тут бачимо, що можна якось зробити трохи скорочення. Ну, на що можна зробити скорочення? Ну, наприклад, на двійку. вісімнадцять ікс ділимо на два, двадцять ігрек ділимо на два, дев'яносто шість ділимо на два. Верхнє рівняння без змін просто переписуємо, тут спільних дільників немає ніяких. вісімнадцять ікс поділити на два буде дев'ять ікс, плюс двадцять ігрек поділити на два буде плюс п'ять ігрек. Дорівнює дев'яносто шість поділити на два, це у нас буде сорок п'ять плюс три, сорок вісім. Окей. Ну і вже тепер після такого скорочення тут нам перше рівняння для того, щоб коефіцієнт при х тут і коефіцієнт при х тут були одним тим самим числом. Тут би нам потрібно було три помножити на шість, щоб стало так само вісімнадцять. Ну а тепер бачимо, що нам треба множити не на шість, а всього лише на три.
Домножимо на трійку. Так, давай розв'язок перенесемо на нову строку. три ікс на три це дев'ять ікс. Мінус два ігрек на три це мінус шість ігрек. Дорівнює вісімнадцять помножити на три. десять на три тридцять, три на вісім двадцять чотири, тридцять і двадцять чотири п'ятдесят чотири. Нижнє залишається без змін. Дорівнює сорок вісім. Об'єднуємо. Ну і оскільки тут дев'ять і тут дев'ять з однаковими знаками плюс, і тут плюс, то зрозуміло, що треба відняти перше рівняння і друге рівняння між собою. дев'ять ікс мінус дев'ять ікс буде нуль ікс або просто нуль. Не пишемо його. Мінус шість ігрек мінус плюс п'ять ігрек мінус плюс разом дають знак мінус. Мінус шість ігрек мінус п'ять ігрек мінус одинадцять ігрек. Дорівнює п'ятдесят чотири мінус сорок вісім. Ну тут у нас залишається вісім, да, получається? п'ятдесят чотири мінус сорок вісім. А, не вісім, вибач, шість. Тут чотири і тут два, шість. Окей. Поділимо ліву частину на мінус одинадцять і праву частину на мінус одинадцять. І тепер у нас виходить y дорівнює мінус шість одинадцятих. Мінус шість одинадцятих. Як ми отримали мінус шість одинадцятих, зрозуміло тобі, Стьоп?
Так.
Питання якісь є?
Ну стоп, а, шість одинадцятих, тому що п'ять, п'ять і шість це одинадцять, так?
Мінус шість і мінус п'ять. Мінус одинадцять.
Так, так.
Так.
А що тоді мінус одинадцять? А, все, тепер зрозумів. Тому що п'ятдесят чотири мінус сорок вісім шість і мінус одинадцять, і тоді це виходить мінус одинадцять. Ну, все так, зрозумів.
Угу. Окей. Тепер, щоб отримати х, підставляємо y в будь-яке з рівнянь. Ну, давай вперше. Виходить у нас три ікс. Мінус два помножити на мінус шість дванадцятих. Мінус на мінус зразу дає плюс. А два помножити на шість дванадцятих це два на шість. І на одинадцять розділити. два на шість дванадцять, і виходить у нас дванадцять одинадцятих. Тут у нас вісімнадцять буде. три ікс дорівнює вісімнадцять мінус дванадцять одинадцятих. дванадцять одинадцятих це одна ціла одна одинадцята. вісімнадцять мінус одна ціла це буде сімнадцять цілих. І тепер сімнадцять цілих мінус одна одинадцята це буде шістнадцять цілих десять одинадцятих.
шістнадцять цілих десять одинадцятих давай зразу перетворимо в неправильний дріб, бо нам зараз на трійку треба буде ділити. шістнадцять помножити на одинадцять – це сто шістдесят плюс шістнадцять.
п'ятдесят плюс шістнадцять.
Да, це сто сімдесят шість. сто сімдесят шість плюс десять – сто вісімдесят шість. Отже, виходить сто вісімдесят шість одинадцятих. От так. Тепер поділимо ліву і праву частину на трійку. Звідси матимемо три ікс на три просто х дорівнює, а тут сто вісімдесят шість одинадцятих поділити на три, ця трійка піде ось сюди в знаменник. І буде сто вісімдесят шість одинадцять помножити на три. Ну, можна спробувати сто вісімдесят шість і три скоротити. Треба перевірити, чи сто вісімдесят шість на трійку скорочується. Ну, чи ділиться, в принципі, на трійку. Для цього є ознака подільності на три, яка говорить, якщо сума цифр числа ділиться на три, значить і все число ділиться на три. Ну, давай перевіримо. один плюс вісім буде дев'ять, дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять, п'ятнадцять ділиться на три, значить і сто вісімдесят шість поділиться на три. сто вісімдесят шість ділимо на три. Так, ну, по скільки це буде? Тут у нас шість, вісімнадцять, шість ділимо на три, а по два. Ну, отже, виходить шістдесят два. Значить, можемо тут трійку скоротити. Буде одиниця, сто вісімдесят шість скоротимо, буде шістдесят два. Отже, виходить шістдесят два одинадцятих. Х дорівнює шістдесят два одинадцятих. шістдесят два одинадцятих. Ну, або якщо сильно хочеться виділити цілу дробову частину, то оскільки це буде по п'ять. п'ять на одинадцять – п'ятдесят п'ять, шістдесят два мінус п'ятдесят п'ять буде сім в залишку, йде в чисельник. Отже, х дорівнює п'ять цілих сім одинадцятих. Так, і знайшли таким чином х також. Y у нас ось такий, х у нас ось такий. Ну і у нас е, залишилось ще розв'язати четверте. Четверте ми по часу не встигаємо, тому воно тобі піде в домашнє завдання.
А чого ми не встигаємо?